Привіт. Привіт. Мене звати Аліна, я кісонька Урахари, хто зрозумів. Я не подивилася дуже багато аніме, щоб подивитися їх разом із вами. Але що важливо про мене знати, я вважаю, що «Атака на титанів» – це шедевр усіх шедеврів. Номер один усіх проєктів, усіх книжок і всього на світі. Ми дивимося сорок секунд нового тізеру, або це трейлер до останньої частини. Я відношуся до тих людей, які одночасно хочуть побачити вже кінець до кінця. Ну, з манги мені вже все відомо. З іншої сторони, я ненавиджу те, що це вже наближається до кінця. І оце в мені одночасно. Тому я не дуже рада <laughs> це дивитися, але, звісно, дуже хочу. Фу, блін. Тихо.
丘にある木に向かって三人でかけっこをした。ただ走ってるだけで
Зрозуміло, сорок секунд є, але треба зупиняти, щоб щось, щось роздивитися. Тихо, стоп.
かって三人でかけっこをした。
А, я знаю, що це. Я знаю, що це. Я знаю, що це.
ただ走
Так. Так. А, тобто це типу оця жіноча особь, типу броньований титан і oh my God. Ви знаєте, я згадую дуже погано, як вони там цю битву, але те, що я точно пам'ятаю, те, що там вони так багато раз один одному допомагають і спасають один одного. Райнера спасає.
ってるだけで気持ちよかった。その時
<gasps> Це був Жан?
僕はなぜ
Ага, це не Мікасини крила, тому що за фігня з крилами. Ні-ні-ні.
でかけっこをするた
Улюблений чоловік. Тихо.
僕は人でか
Киця.
けっこうために生まれてきたんじゃないかって。
ってらっしゃい、エレン。
Осінь. Просто осінь, да? Фух. Тобто у ці очі на початку, які я навіть не зрозуміла, чиї вони. Ти дура, Аліна? Ага. Коханий, це ти? Ця музика просто вона якась якраз для чогось поганого і одночасно того, що має статися, і одночасно дуже красива. Коротше, я ненавиджу, що це наближається до кінця. Я зараз буду передивлятися це ще багато разів, ще раз слухати, що там Армін казав, бо Армін каже тільки все найголовніше. Знаєте, що я зараз монтую? Е, клінок. Клінок. Третій сезон чи четвертий, як правильно сказати. Я ж не вмію монтувати. Це мені складно дається, тому треба трошки почекати, і коли я розкачаюся, ми з вами будемо дивитися дуже багато аніме, які ви вже подивилися, а будете дивитися зі мною ще раз і кайфувати. Це точно, тому що я вмію дивитися. Я crazy. Я вже вас люблю.